Ми можемо говорити про дуже складні й високі речі, духовні, але не навчившись елементарної культури, ми не зможемо, як церква, мати нормальні відносини ні в церкві, ні з сусідами, ні між чоловіком і жінкою. Тому що будь-які відносини вимагають простої, людської, елементарної культури. Я розумію, я виріс в селі, можливо, моя культура відстає, деякі з вас виросли в місті, вам легше. Но прийшовши до церкви, ми мусимо навчитись і цьому вихованню і культурі, яка від нас вимагає Ісус Христос. Щоб кожна людина, яка нас бачить, наші повадження, наші слова, вона могла сказати, це культурна, вихована людина. Їдеш в автобусі, уступи старшому місце, ведеш себе десь між людьми, будь культурний. Людина говорить з тобою, не дивися на дерева, дивися на людину. Людина дає тобі руку, замітьте, є люди, ти йому даєш руку, він дивиться е, за шпаками. Скажіть, це гарно? Ти людині даєш руки, ти дивишся їй в очі, а він дивиться десь туди поза плоти. Це не вихованість, тобі людина руку подала, вона дивиться на тебе, подивися на неї. Ти говориш з людиною, людина дивиться в сторону. Ти говориш з людиною, людина жує жвачку. Скажіть, це гарно, це культурно? Це проста невихованість. У Біблії, можливо, про неї так багато не написано, але про неї, на жаль, треба говорити, що є проста, елементарна людська вихованість. Говорять з тобою, говори, спілкуються з тобою, спілкуйся. Людина говорить, не перебивай її, про це Біблія каже, не перебивай серед розмови. Люди спілкуються, вскочив Ванька-встанька і перебиває всіх людей. Ну, то ж не виховано, то не гарно, то не культурно. Говориш з старшою людиною, дай старшому спочатку сказати, це прості, елементарні речі. Но з них починається наше служіння Ісусу Христу.